Твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у моєї коханої день народження. З утра пораньше встав раніше, щоб зробити своїй коханій приємний сюрприз. Купив їй сумку, косметику, пояс, що там, шикарний букет квітів. Ну, в общем, все як положено. Вона мене вже чекає. Дощ, звісно, сьогодні. Кайф. О, моє сонечко.
Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю.
Вау!
Де?
Як красиво!
Тости, хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Тости, хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Тости, хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Тости, хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну.
Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.
Вже поїли, і я вам покажу наші владіння, які ми зняли на двоє суток.
Тости, хай танцюють гості, гості.
Сутки стоять 15, всього виходить 30. Сюди входить наша оця придворова територія, скажімо так. Дальше. Хейтери скажуть, що це два різних входа, а ніхера. Це один весь великий номер. Заходимо ми через зад. Ідемо. Заходимо. Вон квіти дружинині стоять, поки нас не було в номері, вже повбирали. Все новеньке нам принесли. Вот так. Красота. Красотища какая. Здоровенна кровать, тут така 3 на 3, наверное. Ну, тут столик, чайок, кофеек. Выход один ось на террасу. Лежачки. Дальше хочеш. Выход тобі другий на террасу. Тут ось все. Ну, прям кайф, друзі. Ну, це зовсім інший рівень. Зовсім інший рівень. І, до речі, пузо я собі якраз під цей рівень уже <laughs> одростив. Розлінився, став кабаном.
Твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку.